Того, як поступити, як вчинити, коли він бачить якісь провали у роботі команди, що взагалі, як діяти у такій ситуації, з чого почати?
Ну, по-перше, про що ми можемо говорити? Якщо вже керівник побачив, що щось не так, це вже круто. Тому що перше, це потрібно побачити. Інколи ми бачимо дуже вже запізно, коли вже пізно щось змінювати, е, ну, тобто з цією командою. Е, буває так, вже багато чого втрачено, і треба більше ресурсів, і, і часових, і грошових для того, щоб щось виправити. Класно, коли ми бачимо е, в, вчасно. Щоб побачити вчасно, потрібно, щоб були дашборди, потрібні якісь статистики, потрібно метрики, щоб вимірювати і результативність та, ем, та якісь результати процесів. Щоб ми бачили кожного тижня, як ми йдемо, що у нас там по результатам, по воронкам, якщо це продажі, навіть якщо то рекрути, е, в якому люди стані. Ну, тобто це також є е, оцінка персоналу. Якщо вона системно побудована, то ми також будемо бачити, а от зараз є така проблема, і з нею потрібно щось робити. Тому що мало того, що ми вимірюємо і кей пі ай, і о ка ер, і результати по статистикам, по метрикам, да, є дашборди, то ми ще вимірюємо психологічний, маємо вимірювати, це вже служба ейч ар, психологічний стан та стан задоволеності наших співробітників. І якщо ми вчасно помічаємо, це круто. Якщо там одна людина просідає, чи буває так, що весь відділ просідає, е, і, і він не може вплинути одразу на всю компанію, якщо ми вчасно помічаємо. А якщо у нас немає системи вимірювання цих результатів, то ми можемо помітити це дуже-дуже пізно, і коли вже потрібно буде дійсно вертатися в то минуле і розбирати, аналізувати, а чому так сталося, і хто в цьому винен. Чи я не побудував систему, чи не побудувала, чи дійсно взяла не того співробітника і не помітила, що вчасно потрібно було звільнити.